Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, п'ятдесят, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, дев'ять, проспект Трубників, тридцять чотири, вулиця Шевченка, сто дев'яносто дев'ять, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, сорок два Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, п'ятнадцять. Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі тринадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Кварц» інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нові реанімобілі. В Нікопольській станції швидкої допомоги знову поповнення. З професійним святом освітяни привітали нікопольських вчителів та ветеранів. Знайомтесь, Нікополь. Велосипедисти проклали перший туристичний маршрут по місту. Тепер про це інше більш детально. І знову поповнення на станції швидкої. Вслід за десятьма автомобілями марки «Пежо», що надійшли у серпні, автопарк Нікопольської швидкої допомоги поповнився трьома реанімобілями. Подібної техніки наші медики ще не мали. Автівки марки «Форд» мають сучасне обладнання для надання необхідної реанімаційної допомоги. Слід відзначити, що до Дніпропетровської області надійшли десять реанімобілів. Третина з них відправилась до Нікополя. Ключі медикам вручав заступник голови облради Андрій Шипко.
Это действительно передвижные палаты интенсивной терапии, в которых можно реально в любом состоянии больного доставить, поддержать состояние, поддержать жизненные функции больного, доставить в любую клинику в случае необходимости. У нас теперь есть все возможности для своевременно, качественно. А используя технологии, медицинские технологии двадцать первого века, спасти жизнь.
Оснащення автомобілів швидкої – це дуже важливо, але не менш серйозним завданням є підготовка кваліфікованих кадрів. На Нікопольській станції швидкої медичної допомоги працюють висококласні спеціалісти. Свою кваліфікацію вони довели на обласних змаганнях бригад швидкої допомоги, що проходили у Нікополі. Обласний конкурс на кращу бригаду швидкої медичної допомоги проводиться вже вчетверте і лише вперше у Нікополі. У ньому взяли участь дванадцять бригад, по дві кращі з кожної станції Дніпропетровщини. На них очікувало шість конкурсних завдань, кожне з яких моделювало ситуацію, максимально наближену до реальності. Кваліфіковане суддівське журі оцінювало не тільки оперативність, але й злагоджену роботу всієї команди, у тому числі й водія швидкої. По закінченні змагань підбили підсумки. Кращою виявилась Нікопольська реанімаційна бригада швидкої медичної допомоги у складі фельдшерів Андрія Мирошниченка та Ігоря Кириченка і водія Дмитра Перепаді. Переможці відзначили, на жаль, з ситуаціями, подібними конкурсним, доводиться стикатись і в реальному житті.
Большинство ситуаций, которые задачи поставлены, мы слава богу, сталкиваемся.
Переможці були нагороджені грошовою премією, а кожна бригада отримала комплект зимнього одягу та глюкометр для роботи. У Нікополі відзначили професійне свято освітян. Поговорили про важливу роль вчителів, розвиток у місті освітньої галузі та нагородили найвидатніших. За рік в освітній галузі сталося багато. Більше тридцяти об'єктів отримали капітальні або поточні ремонти. Розпочали реконструкцію дитячого садка «Перлинка», відкрили додаткові дитячі групи. У двох школах нарешті з'явились сучасні теплі туалети.
Есть школы, которым более ста лет, и у них не было элементарного. Дети ходили в тридцати-сорокаградусный мороз в туалет на улицу. У нас в этих двух школах, это шестнадцать и одиннадцать, появились самые современные туалеты, которых нету в Верховной Раде. Никогда город Никополь и, наверное, Днепропетровская область, Днепропетровская область в такой зимний период не смогла построить таких объектов, потому что это был действительно мороз, и строились эти объекты по новым технологиям. Я вам скажу, никогда на Лапинке не было канализации, но в одиннадцатой школе сегодня есть канализация. То есть во всей Лапинке нету, а в одиннадцатой школе есть. Почему? Потому что мы заботимся о школах.
Триває програма «Новій Дніпропетровщині. Нові стандарти освіти», в рамках якої проходить комп'ютеризація шкіл, оснащуються ноутбуками навіть перші класи. Та найголовніше в освітній галузі – це вчителі. І в Нікополі вони професійні. Їх високо оцінює обласна та місцева влади. Лілія Уткіна, вчитель двадцять другої школи, була відзначена премією губернатора, а директор двадцятої школи Наталя Юркевська отримала сертифікат на інтерактивну дошку. Ще п'ять нікопольських педагогів отримали грошові премії від міської влади. Саме вони виховують наступні покоління, і за це їм велике спасибі.
Хочу от всей души поблагодарить вас за тот труд, за вашу любовь, за вашу заботу, которой вы окружили наших детей. Ведь сегодня вы влияете на мировоззрение наших детей. Сегодня вы участвуете в том, какими будут наши дети, какими, какой будет наша страна, в какой стране мы будем жить.
Привітали вчителів творчі колективи міста. Вони підготували для них вокальні та хореографічні подарунки. Колишніх вчителів не буває, тому не забули привітати і ветеранів освітньої галузі. п'ятдесят осіб запросили до палацу урочистих подій, де їх вітала господарка Раїса Кисельова та колишні вихованці. Тамара Петрівна Лисенко вже двадцять сім років очолює ветеранську організацію освітян. Вони влаштовують безкоштовне обстеження, лікування та оздоровлення колишніх вчителів, яких в організації вісімсот п'ятдесят. Не забувають і про відпочинок. До свят намагаються влаштувати різні заходи. Частенько бувають і у Раїси Кисельової.
Это традиция, это уже мы отмечаем, наверное, десятый раз.
Отмечаем восьмое марта, День учителя и День Победы. Все довольны. Э, Во-первых, э, Раиса Михайловна — это человек с большой буквы. Вот, она всегда приветливо нас встречает. Вот, и всегда находим мы с ней общий язык. Ну, что сказать, и довольны учителя.
Раїса Михайлівна теж завжди рада такій зустрічі, адже вважає професію вчителя найважливішою.
Такие люди, которые остались в своей жизни, своего сердца, своих нашим детям. Это то старое поколение большой закалки, которые многому научили. И их поколение сегодня созидает и сами считаются сильными, сами начитанными, сами эрудированными, грамотными, потому что и обучение было, наверное, совершенно на другом уровне. И я считаю, что этим людям надо поклониться всем.
Привітали своїх вчителів в цей день їх колишні вихованці.
Велосипедисти проклали перший туристичний міні-маршрут по Нікополю. Вони відвідали місця, здебільшого в старій частині міста, де сталися серйозні історичні події. Побувала там і наша знімальна група.
Знайомтесь, Нікополь. Велотур з такою назвою організувала ініціативна молодь, велосипедисти міста та організація «Нікополь Арт». Дівчата та хлопці завдяки інтернету, історичним замальовкам Марка Продана і даним історика Любові Вариводи зібрали цікаву інформацію про Нікополь і влаштували велотур по історичним місцинам. Площа Богдана Хмельницького, де він був обраний гетьманом, стала першим пунктом їхньої зупинки. Поблизу пам'ятника ще один туристичний об'єкт – колишній центральний ринок Шопа. Колись тут гуділо життя.
Здесь был центр, можно так сказать. Здесь можно было приобрести или обменять, в принципе, все. Рыбу, фрукты, овощи, ну, кто чем владел. Его, в принципе, вот выкупили и обещали, обещали, что построить здесь такой же рынок, как и в те времена. Но пока это все обещание, мы ждем.
А ця вуличка надихнула художника Іллю Рєпіна. Свою картину він назвав «Свинячий провулок у Нікополі». Загалом велотуристи відвідали дванадцять історичних місць, більшість з них в старій частині. В планах організаторів зробити подібні екскурсії більш масштабними.
Город у нас очень богат историей, поэтому оставить это без внимания, это просто туристы приезжают, приезжают, как бы никопольчане, а приезжают гости. И, насколько я знаю, раньше было много все сегодня это для того, чтобы провести а теперь, если Как-то планомерно реализовывать, то уже будет возможность даже гостей, кто иностранцев.
На кожному місці, де побували екскурсанти, вони чіпляли таблички-згадки, адже до їх прибуття на місце не було відомо, що ось тут колись був Микитин перевіз. А на місці цього рову у парку Перемоги було ніщо інше, як залишки укріплень козацької Микитинської січі.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, дев'ятого жовтня, вночі плюс десять, плюс одинадцять, день плюс одинадцять, плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків, хмарно, невеликий дощ. У середу десятого жовтня вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, день плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків, малохмарно.